Перед початком роботи над завданням в системі PlanFix важливо знати, як користуватись різними датами. Розглянемо основні дати та їх призначення. Дата створення. При створенні завдання ви не повинні вказувати дату, це робиться автоматично. Але ви можете вказати дату початку та дату планового завершення. Дата початку – це дата, коли потрібно приступити до виконання завдання. Вона може відрізнятись від дати створення. Оскільки завдання може бути створено заздалегідь, але потрібно почати його виконання у певний момент у майбутньому. Дата планового завершення – це дата визначає, до якої дати потрібно завершити виконання завдання. Вона важлива для того, щоб визначити термін та встановити пріоритети завдання. Тривалість – це час, який виділено на виконання завдання. Вона вимірюється у хвилинах, годинах або днях. При встановленні дати початку та дати планового завершення тривалість розраховується автоматично. Або ви можете вказати дату початку та тривалість. Тоді дата планового завершення буде розрахована автоматично. Дата переведення в статус «Завершено». Ця дата вказує, коли завдання фактично було завершено і змінено його статус на «Завершено».